Життя чопських прикордонників в Сумській області. З вами на зв'язі репортер Максим.
Перший ходячий.
Валер. Ходячий, друже, давай.
Ну!
Давай, давай, аккуратно. Голова, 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 голова. Раз. Два.
Кидай туди, вверх, вверх.
Все, що тебе?
Тримай, тримай. Тримай, тримай, тримай.
Щас, секунду, підождіть.
Ні, ні, ми скидаємо, ти стій. Все добре.
Турнікети стоять двоє суток, час 10.
А що мені ще казав, у тебе в голову було ранення?
Да.
Покажи мені. Опа. Давай. Есть.
Мене звати Владислав, мій позивний Ексі. Я військовослужбовець Державної прикордонної служби Чопського прикордонного загону. Проходжу службу у відділі прикордонної служби Чоп тип С з 23-го року. Зараз ми знаходимося на... І, на жаль, це виявилось самим, самим складним напрямком, починаючи з 22-го року. Бо війна на місці не стоїть, йде вдосконалення всього. Тобто раніше, якщо взяти в 22-му році, в основному була тільки стрілкотня і якісь там міномети і обстріли з артилерії, то зараз вже переважно йде модифікація і, так сказати, війну вже ведуть по-сучасному за допомогою FPV-дронів. І зазвичай, ось як тут показала практика, це на оптоволокні. За цього робота стає набагато складнішою. Як і моя робота, це евакуація поранених.
Чим займаєшся, коли підеш, їбать, на пенсію?
Жінка є?
І жінка, і діти, і внуки.
А ну, Макс, тримай.
Скількох дітей маєш?
Двоє.
Син і дочка?
Так.
Ще. Вот. Витягай.
Мене звати Ян, позивний мій Кат. Сам я медик підрозділу. Служу вже давно, це вже моя четверта ротація. В цивільному житті я працював фельдшером швидкої медичної допомоги. Відвчився, пропрацював і потім <laughs> склалися обставини, такі потрібно було підписати контракт.
Це було ще в 21-му році.
Взяли. Раз, два, три. Підняли. Взяли. Стой, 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 брат. Дай я.
Запам'яталось, коли наші хлопці мали завозити людей на позиції. Це був глибокий тил, ніч, і наших хлопців вони потрапили під удари FPV-дрона в тилах. І ми приїжджали, забирали хлопців. Це були хлопці Збройних сил України. Це два поранення, яких мені запам'яталось. Це одного було вирване плече, поломана ключиця, то задіта була також легеня. Даного військовослужбовця доставили, стабілізували та доставили до стабілізаційного пункту живого. І другий було з проникаючим пораненням в черевну порожнину. Також всю необхідну допомогу надали, доставили живого, здорового, так сказати. Це найбільше запам'яталось таке.
Головой туда, туда головой.
Я випадаю.
Падає. Кладіть, покладіть, все нормально. Так, запрыгуйте тут.
Терпи, терпи, братан, давай. Терпи.
Братан. Його РПС, кай бронік, давай, який.
Найскладніша була третя на напрямку Харків-Вовчанськ. Це було найскладніше. Ну і на даний момент я б не сказав, що ця вже на Сумщині, вона так само була не тільки для мене, але й для всього мого підрозділу найважкіша.
Друже, як тебе звати? Друже!
Славік.
Славік, мене звати Ексі. Говори, будь ласка, зі мною всю дорогу, якщо буде ставати гірше, ти мені кажи, добре?
Хорошо. Ми позивний Квітка.
Квітка, добре. Квіточка.
Ну, також була цікава евакуація. Це наш військовослужбовець з нашого підрозділу Міхвод М577. Вони коли завозили хлопців на позицію, і вони також потрапили під удари FPV-дрона. Даного військовослужбовця відірвало руку, в нього була травматична ампутація, виходить, лівої руки під самий верх. Він тоді втратив свідомість, як з його слів, як він розказував, він відрізав собі руку ножем, дорізав, дійшов до військовослужбовців Збройних сил України, йому наклали турнікет, потім вже забрали ми його, стабілізували, підключили, довезли теж до стабілізаційного пункту з самої високої травматичної. Все з ним добре, зараз з ним спілкуємося, проходять вже реабілітаційні заходи і далі будуть вже робити імплант.
За що?
Ми поїхали? Ні, це от по дорозі. На Писарівку.
Тошнит, хорошо.
Їбала півішка. Там іще, я вам зараз ще привезу.
Випадки, коли був тільки початок, тільки приїхали на цей напрямок, тільки хлопці заїжджали, і їх підбила FPV-шка. І після того вже вони навіть не встигли заїхати, їх, слава Богу, швидко евакуювали. Ну, їх було троє, і один був на важчий з двома турнікетами на ногах. Ну, на щастя, так все було добре. Без ампутації, без нічого.
Розвертайте.
Опускайте ту хуйню.
А ну, Славік.
Помагайте, так.
А ну запригни, поможи.
Також і клінічні смерті на етапах евакуації, тобто була зупинка серця, проводились реанімаційні заходи, тобто СЛР, сердечна легочна реанімація. І відкачували хлопців, довозили їх також живими.
Давай, боже, тебе як звати?
Сашко.
Як?
Сашко.
Сашко, мене Влад, дивись. Все время, поки тебе буду вести, говори зі мною, добре?
Ти належи щось, блядь, щоб не текло.
Бро, зараз на так належу. Не переживай.
Тебе запеклося, сильно тече.
Були випадки також у хлопців в складі нашого підрозділу. Це була досить довга евакуація, приблизно десь до 2 суток вона проходила. Були навіть такі випадки, коли по зв'язку потрібно було виходити на хлопців, щоб допомогти їм правильно надати медичну допомогу друг другу.
Щас, секунду.
Так, ви що завакували?
Це обезболююче. Зараз воно перестане боліти. Все нормально, в тебе там
Їдемо, Славік.
маленько.
Всі хлопці, які потрапляли нам в руки на етапі евакуації, як на кейсеваки, так і на медеваки, всі хлопці, які до нас потрапляли, всі були живі і доставлені живими до стабілізаційних пунктів.
Ти мізинчиком б'єшся, теж ж болить, ну ти ж не вмираєш, розумієш?
А внутрішнього у нього нема?
Ні, бачиш, воно б вже давно здулося і він би був твердий тоді.
Слава Богу, ну, всі наші евакуації, всі люди, які до нас потрапили, слава Богу, живі, здорові. Хтось зараз на даний момент ще перебуває на реабілітації, або надіюся, що все буде в подальшому добре.
Ну, друже.
Братик, чуть-чуть потерпим, і ми даємо тебе крутим врачам, добре?
А ну,
Перемога буде з нами, слава Україні!